І будинок закладають.
Чуєте, що значить він плюсує групи до купи. Приходжу 40 дітей. Чуєте? 40 дітей. Я кажу, а де тут дитина має сісти, їсти, як це має бути? Хто це вам дозволяє таке робити? А вона нам дає ці вказівки. До садика, ви чуєте? А сам має зарплату 34 тисячі, а чого ні? А чого ні? Слухайте.
А на що ви йому? І я, і другий, і десятий.
Ви розумієте, то так, якщо він починає все закривати, то він так все позакриває, ну що ж буде далі?
Ну то давайте виступайте проти того надала.
Щоб його продали.
Ну ви розумієте, ну моя думка така, ну як людина хоче щось зробити, навіть їй не вдається, поїдь навіть в ту Польщу, ну куди-небудь поцікався, подивись, як люди доробились, як вони живуть, як в них все закладено.
А скільки? На що ж вибирали? Падала то.
Ну як так, абсолютно, абсолютно, все нічого не
Та ви дивіться, Наталка, що робиться. Чи то 9 травня, ми вже мали колись 9 травня там, 9 березня.
Ну ви хочете помальовано, люди
Тепер мали 9 травня, за цей захід взагалі грошей ніхто не дасть. Бо так себе показують, що ти розумієш, там не люди живуть, а то саме більше трудяться. В одній в Італії, другій тут. Якби не Італія, то нам вже давно туди мідь було всім. Бо якась робота, будуються квартири за що? Хто де заробив, ватра стоїть, то все стоїть, все розрушено. І абсолютно розказують, як він це сам. І зараз ще то зробіть, щоб вже люди не мали чим дихати взагалі. Ну так як ви кажете, от якщо ми ще довіряємо Яценюку, вашому шефу, давайте по вашій лінії будемо працювати.
дивіться, Київ чистий.
Побачимо, може він інакше буде цей самий.
На мій погляд, це шлях до результату.
Тому що все одно хтось мусить прийти до влади. Але ми вже побачили, що прийшли екстремісти, які взагалі нічого не роблять.
Так, і довго їм ще.
Дивіться, послухайте, перенесли оцей документ сесії про місто в архітектуру.
Невже то не зрозуміло, чому так рішили питання? То 60 не треба, ніхто за руку не зловив, мови немає, ніхто там не... Але якщо є об'єктивні питання, є державний цей план, то чому має бути так?
Так вони чуєте, вони тільки в 10-му році, в серпні, це затвердили. Ж маркет же був збудований частично, розумієте?
А в нас так ми по 5 років живемо.
Я не знаю, як.
Прийшла нова влада, все відкинула. Ми розрушимо затім. І самі будемо.
Але чуєте, навіть робити зміни генплану. Це мусить погодити Кабінет міністрів, навіть не Мінрегіонбуд, а Кабінет міністрів.
Наталка, вони все погодять. Чуєш? Той чемоданчик і поїде там погодить. З документами зеленими.
Ну хтось може з представників влади є, ну скажіть, що хтось.
Ні, ну якщо є депутат пан Гринчишин.